Всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А це Макс.
Погнали!
Так, погнали, розпочинаємо з українських новин. І поки що буде завжди така ремарочка, що нема про що говорити. <laughs> Ну, насправді, бо тут таке все воно як пластилін. Поки що лише ліпиться.
Але насправді є про що поговорити. Це прям одна з найважливіших тем українського баскетболу останніх часів. Це величезний скандал, який виник між Прометеєм та особисто президентом Федерації Михайлом Бродським та ФБУ загалом.
Во! Особисто. Так, ну там ще й Миколаїв потрапив під цю м'ясорубку просто. Суть новини в тому, як я тебе розумію, що вони не будуть приймати участь у чемпіонаті Суперлізі.
Не будуть приймати, тому що вони відмовилися платити внесок 4,5 мільйони гривень, який виставила федерація лише Прометею.
А в той же час Прометей заплатив 100 тисяч євро, якщо я не помиляюсь, за участь у там європейському чемпіонаті.
Ну так, це ж фактично ті ж гроші вийшли, але справа не в тому. Прометей відмовився, вони не хочуть тепер цього робити. Федерація зробила свій крок назустріч, десь там якихось вони ліцензій не додали українським гравцям, і тепер вони не можуть грати. Федерація сказала, що вони цього не робили, Прометей каже, що вони цього робили. Правда, як завжди, десь посередині. Але я хочу сказати про інше. З самого початку Володимир Дубінський, як кожна багата людина, дуже хоче, щоб його дуже любили.
Угу.
І як робить це дядечко, який в тебе з Америки?
Звичайно.
Найпростіший спосіб для багатої людини закохати в себе народні маси – це просто насипати бабла.
Так, насипати бабла. Насипали бабла, звісно, але вийшло так, що тепер постраждала по факту одна українська команда Миколаїв, який на офіційній сторінці офіційна інформація щодо того, що ми не приймаємо участь, не беремо участь у чемпіонаті Суперлізі, але просимо залишити статус цей через те, що в країні війна, Миколаїв прифронтове місто. Так, безсумнівно, це може бути причиною. Але по факту, читайте між цими сторінками, що ми не граємо у Суперлізі, тому що пан Дубінський не дав нам лавешки.
Не дав нам грошей, так, і з цього все розпочалося. Взагалі вся ця ситуація дуже і дуже проста, тому що любов ФБУ і Прометея, читай Бродського та Дубінського, була
Я собі уявив цю любов.
одним з найдавніших видів любові.
Так.
Просто любов'ю за гроші.
За гроші.
Поки Дубінський давав гроші на все, де просила федерація, Його дуже і дуже любили. А коли цей абонемент на тотальну любов потрібно було продливати, а Дубінський відмовився, любов одразу закінчилася. Так чого ви хочете, пане Дубінський? Якщо ви не платите гроші, як платили із самого початку, то вас не будуть любити, бо вас любили саме за ваші гроші.
Так.
При цьому, якщо ви думаєте, що я на стороні федерації і особисто Михайла Бродського, дивлячись на мою риторику і мою зачіску, то ви трошки все ж таки помиляєтеся, тому що і федерація 4,5 мільйони, як на мене, то просто зі стелі взяла, але й Дубінський показав, що просто він готовий витрачати постійно шалені гроші, а коли він виявився не готовий, то почалися оці всі моральні принципи.
Ну, такі,
Ми за діточок, ми за квіточки і ми за все хороше проти всього поганого.
звичайно. Будуємо майданчики,
Але якщо ви із самого початку узгодили таку схему відносин, що ви кохаєте один одного за гроші, то не дивуйтеся, що вас кидають, тому що ви не платите.
що стосунки припиняться, все.
Все, стосунки припинилися, тепер один одного обкладають поганими словами, звинувачують в усьому.
У кахве нема кого водити. Звичайно.
І ось таке справи. Український баскетбол не перестає дивувати навіть у часи війни. Погано чи це добре.
Не знаю. Але як мінімум, ну, по факту, підкреслюючи ось цю тему, Миколаєва як команди нема в Суперлізі, хоча там є команда з Миколаєва, яка буде грати у вищій лізі.
Принаймні, Нікобаскет, так.
Так, і ми, я не знаю, Макс, ми ось перед записом, ми запитали один одного, не знаємо, де вони будуть базуватися. Ну, по факту так, зникла команда, просять залишити статус. Прометей, як колись українська команда, але зараз я вже їх не сприймаю як українську команду, вже граю там в іншому чемпіонаті, де, до речі, їх також там <laughs> не дуже вже й полюбляють, не за результати, а за саме ось ці стосунки з Федерацією України, внески там ФІБА, туди-сюди, ну, коротше. Ось так. Гроші залишили когось без баскетболу. Звичайних хлопців з Миколаєва, я так вважаю. Мені шкода, насправді.
Ну, мені також шкода, я ніколи не був фанатом, мабуть, що жодної команди, так, окрім Дніпра, що Миколаїв, що Прометей, для мене це все одне невелике ефе, і воно розділяється лише за назвами.
Ну, так.
Але Миколаїв команда, яка жодного чемпіонату України не пропускала, і тепер вони цим похвалитися не можуть.
Так, а тепер пропустить. Ну що ж, їдемо далі, і у нас новина номер 2. Леброн Джеймс дев'ятий раз став найбагатшим баскетболістом серед тих, хто зараз грає в NBA. Людині 37, а мільйонів 124, ну, з якимись там копійчинками.
Ось така гра чисел.
Приблизно там, так, трошки більше там, <laughs> господи, оті мільйони, трошки більше 40 мільйонів, там 44, здається, це його заробітна платня. І 13-та заробітна платня також, премії якісь, а все інше, там виходить, що більше 80, Це ну, контрактні якісь там виплати.
Ну, це якісь рекламні, якісь інвестиції, тобто дивіденди, які він отримує зі своїх інвестицій. Що я можу сказати? Розумієш, коли Леброн Джеймс у тренувальному таборі Лейкерс приходить у бандані, а на бандані написано логотип, точніше, текіли, яку він сам продає, то це, звичайно, це називається «хлопці вчиться робити гроші». Хоча я, чесно кажучи, не дуже собі уявляю якогось умовного, ну, кого називаємо, та кого завгодно, так як українського гравця, який приходить, а в нього тут пиво «Рогань», наприклад, на голові написано.
Маркетинг.
Чи може таке бути? Ні, не може, тому що НБА працює трошечки по-іншому.
Наприклад, Саня Мішула за Прометей виходить грати тут Славутич там. Да?
Може бути, може бути, але не може.
<laughs> Тож, може бути, але ні, не може такого бути. Як ти вважаєш, хто ж на другій сходинці?
Ну, це, мабуть, що найпозитивніша людина всього баскетболу, людина, яка максимально не любить будь-які скандали, а, як відомо, великі гроші люблять велику тишу. І ось цей тихенький хлопчик, це, мабуть, Стеф Каррі.
О, да. Так, звичайно, ще в цей рейтинг Пол Джордж, Харден, Вестбрук, ну, топи, коротше, походили.
Ну, що примітно, до речі, що лише Брон та Стеф – це гравці, які поза майданчиком заробляють більше грошей, аніж на самому майданчику.
Так.
Тобто це люди, які максимально змогли реалізувати свій комерційний потенціал.
Ну, в нього близько 90. Звичайно, що Леброн не дурна людина. Ну, людина, яка додумалась до того, щоб відкрити школу, ну, мабуть, що вміє і так і заробляти гроші. Продовжуй, Леброн. А якщо не знаєш, що робити зі своїми грошима, то канал YouTube «М'яч не бреше» з задоволенням буде приймати від тебе донатики. Але
Наступна інтеграція вже за гроші, Брон.
так.
Не забувай про це.
А ще можеш задонатити ЗСУ. Було б непогано. Напишемо тобі смс-ку. Переходимо до новини, яка досі колихає, як будячок на повітрі. Новина про бійку між Гріном так і Пулом. Але тут новина в чому? Що Грін, а там у США люблять збирати прес-конференції. Ціла прес-конференція. Він прийшов такий там, тосі-босі, вибачте, та я не хотів, там, мама, папа, вибачте. Але вразило насправді мене в цьому всьому, що він прийшов у годинниках, в мене нема годинника, від людини, яка більшість своєї кар'єри в спортивному, в хорошому плані нюхала чужі труси, коли боролася
У японців, здається, навіть шоу таке є.
нюхати труси. Чи так, ми говоримо про Хабіба Нурмагомедова.
Ток-шоу.
Так про що я? Він надягнув його колекційні часи, там колаба з іншими компаніями, всього там цих годинників 100 штук.
І ось в одних з таких годинників і прийшов саме Дреймонд Грін. Чесно кажу, годинники на вигляд просто якесь лайно. Ну, я не знаю, скільки вони коштують, чесно кажу, не знаю. Там щось на них написано 29-0. Але справа в тому, що якщо тут якісь паралелі, мабуть, що 29-0.
Це вони так час показують? 29:00.
<laughs> Так. Насправді, якщо Грін хотів підкреслити те, як він вирубив Пула, то нагадаю пану Гріну, що Хабіб Нурмагомедов нікого в UFC не вирубав.
Хіба що занюхував там до смерті, що там уже просто суддям доводилося.
<laughs> Так. Ну і взагалі, саме, знаєш, відношення, що американець, ми живемо в часи, коли на планеті йде війна, коли Америка всіми можливими силами допомагає Україні, і цей просто хлопець Дреймонд таким чином якийсь, я не знаю, як це вірно сказати, якусь уважуху проявив, так, респект якомусь руснявому дагестанцю, вдягнувши його часи.
Показав свій респект.
Ну, я не слідкую за всією британською, вибачте, американською пресою, але я не знаю, ну, я б на місці американців відреагував на це.
Ну, ти знаєш, вони давно вже кінти, насправді, то з Нурмагомедовим розпочалося ще, ну, от публічно я про це для себе відзначив, коли напередодні бою Хабіба і Конора Макгрегора, Макгрегор виставив якусь фотку в себе в Інстаграмі, там, де він йде в майці з 23-м номером, саме Warriors, і на що Дреймонд написав йому в коментарях, що, мов, хлопче, знімай майку, ми взагалі-то Team Хабіб, як він там написав, ми з команди Хабіба.
Так. Ага.
На що Конор йому відповів: слухай, хто ти такий взагалі? В мене там на спині написано Сі Джей Вотсон. От, із тих самих пір, я так розумію, що оця ось заруба Гріна і розпочалася, і тоді він ще більше затвердився як фанат Хабіба Нурмагомедова.
А Конор би вирубив Гріна?
Орла оцього. Конор би вирубив Гріна, то я думаю, що вирубив би.
Клас. Ну все.
Я думаю, що вирубив.
<laughs> Про що тут ще говорити?
Класно було. Я б на це, чесно кажучи, подивився. Ну, от і Джордан Пул і також. Ну, вже два людини, які за pay-per-view подивилися б такий бій.
<laughs> Так, точно. І на завершення серйозна новина. Але з долею, звичайно, що гумору. Брітні Грайнер, якщо не знаєте, це баскетболістка відома, титулована, яку затримали в Оркостані за те, що вона провозила наркотики. Я не знаю, скільки саме.
Ну, там не наркотики навіть, там це були картриджі для вейпу, здається, там із якоюсь конопляною олією.
Да. Так.
Ну, всі це знають, там був суд, звичайно, як назавжди, самий найгуманніший суд взагалі в світі, радянський, там, здається, що в Росії нічого не змінилося з цього радянської епохи. Дали їй 9 років в'язниці. Після цього приговору дуже багато було розмов, всі підтримували, всі прям висловлювали свій респект, своє занепокоєння, як це прийнято. Але із плином часу тема Грайнер.
Це, вибач, я тебе переб'ю, як В ООН кажуть, ми дуже занепокоєні тим, що відбувається в Україні.
Deeply чогось там так, дуже, дуже складне якесь англійське слово, зараз так і не згадаю. Ну ось із плином часу це все зійшло майже на нівець, особливо вона там зникла із перших шпальт газет, зникла із других, зникла із третіх.
Так. І адвокат ось так саме прокоментував ось цю подію, що, скоріш за все, саме баскетболістку каже, ну, ми не зможемо витягти, це майже, ну, неможливо. Ми будемо, звичайно, щось намагатись робити, на якомусь рівні вирішувати це питання, але, мабуть, що вона всі 9 років у Мордорі просидить.
Ну, навіть там на рівні адміністрації президента Джо Байдена намагалися вирішити це питання. Але тут слід зрозуміти, знову ж таки, ти їдеш в Росію, в Росію ти їдеш. Всім потрібно трошечки собі десь зарубати це на носі.
Так.
Не можна, якщо ти людина, яка хоч трошки має інстинкт самозбереження, <laughs> яка має, якщо не головний, то хоча б спинний мозок, ти не поїдеш в Росію.
Так. Не поїдеш.
Ти не поїдеш в Росію. Тому окреме гальському півнику Тома Ертелю, який підписав контракт із «Зенітом», а потім ще сказав, після того, як бомбили Україну в цей понеділок, він сказав, що а чого ви мені закидуєте, що я підписав з російським клубом?
Ага.
Та мені взагалі пофігу. Я приїхав заробляти сюди гроші, ви можете розповідати все, що завгодно. Тому Тома Ертель, якщо ти в певний час опинишся десь в окопі, десь на Херсонщині, і тебе там приб'є якийсь пацан із Волині,
На Херсонщині красиво звучить.
то, ну, а що?
Так.
Ми не будемо тобі писати нічого поганого після цього, бо нікому буде писати.
Друзі, а ми будемо писати завжди <laughs> випуски «М'яч не бреше». Підписуйтесь, ставте колокольчики. Пам'ятайте, завжди пам'ятайте, що ми з Максом можемо брехати, а м'яч не бреше.
М'яч не бреше ніколи.
Так, чекаємо на старти чемпіонату в Україні та NBA, звичайно, і додамо ще випусків. До зустрічі.
Всім пока.